Всім доброго ранку, панове. Сьогодні у нас сонячна погода прекрасна, тепло. Утром чуть-чуть прихватило, там було до нуля. А сьогодні тепло. Я хочу попробувати відреставрувати бойок. О, не знаю, що з цього вийде, але попитка не питка, як то кажуть. Ось він у мене отак лопнув. Довго він працював, своє відслужив. О, бачите. Але він стає сюди рівнесенько. Я хочу спробувати. Вийде, не вийде, таке діло. О. Зняти фасочки. О. Зняти фасочки по тріщинах. Чим глибше, тим краще буде. І попробувати проварити його. А потім трошки я його нагрію, нормалізую, спробую так, о, щоб він трошки там нормалізувався там, в місцях сварки, так як це і він, він гартований. О. Ну, попробуємо. Це таке діло. Вийде, не вийде. О, але я в пошуках. Не знаю, в понеділок буду дзвонити, узнавати там до чоловіка. О, там десь знайшов. О, що там за бойочок, треба буде подивитися, можливо, мені підійде. А поки зараз буду пробувати його реставрувати. Так, я ось так зарізав ось таку глибину. Не знаю, чи досить, чи ні. Зараз тут прихвачу, потім буду так всі сторони зарізати, о, з усіх сторін. І буду гарно проварювати. От. Вийде, то вийде. О. Ну, з таким бойком, звісно, вже лупить сильно не будеш. Но поки достану якийсь інший, хоча б беушний, або закажу новий, то може він ще послужить. О, на такі невеличкі якісь вироби. Так що буду пробувати. Ну ось, панове, я то заварив. О, можна ще там підправити. О, і фаски глибокі сняв, вроді рівно воно стоїть. Зазорчику немає. О, ідеально вроді всі, не шатається нічого. Поставив на ті самі місця. Тут не, не сильно проварено, там міліметра три туди заглибив. Ну а тут глибоко, звісно, я. Навіть оце, ось оцей отвір, що ставиться планка, яка тримає стопор на клин, який забивається. У нього там в мене його і не було. О, просто клин був гарно забитий та й все. От. Я її теж туди наплавив, от, бо воно там теж роз'єдналося, то я там залив його прямо цей. Не знаю, чи буде тримати. О, завтра поїду. О, Попробую поставити, а там як, як воно покаже, це точно. Сам Господь знає, чи буде робити, чи не буде, бо все-таки там сила удара велика. А з якого металу він зроблений, бо це робили на заводі. О, це вже не, не рідний бойок. От. Ну він сам, їх три було. Саме довше він прослужив у мене. Більше двох років він прослужив. Не знаю. Може й буде, якщо не сильно гупать тримати, а може навіть при, при першому ударі тільки шльопне і одлетить. Ну, спочатку я її вкинув в горно, трошки відпущу. Хай лучше він буде трошки м'якший в оцих, в оцих місцях. От. А там буде видно. Так що, от якось так зробив. Мені дзвонили вже два підписчика. О, вони те, <laughs> теж мені шукають. Знайшов десь аж в Донецькій області на металобазі. Але в понеділок треба перезвонити, бо вже два чоловіка дзвонило. О. Дякую о, підписникам, що теж турбуються. А вдруг, знаєте, може в когось десь є, хтось щось знає, о, позвони, дай, дай знайду його. Тому що на заводі зараз не знаю, чи там хтось мені його зробить, чи не зробить. О, та й таке во. Так що, от якось так. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео в суботу. В суботу буду на базарі, а можливо і завтра поїду на, на, до кузні, поставлю, о, і попробую. А вдруг запрацює, а вдруг буде ще трошечки шльопать. Ну а поки на все добре, до побачення, всім дякую. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович.